А якщо були думки про аборт? Чіткі, виразні, конкретні думки про аборт. Це ще гірша травма для дитини, яка відправляється в цей світ. Тому що це життя в тому жаху, що тебе уб'ють. Навіть якщо дитина ще не знає, що таке убити, вона відчуває цю енергетику. А енергетика падіння з Едему, а ми знаємо, порушення духовних законів веде до смерті духовної сутності на одному плані і народженні на наступному. І тоді спрацьовує ось цей момент виходу із Едему. Як падіння, як смерть, ти вже туди не можеш повернутися. Ти мусиш уже пройти це коло і тільки потім повернешся назад, якщо повернешся. Гарантії нам ніхто не давав. Нам дали одну єдину гарантію – Бог тебе завжди чекає. Але чи ти повернешся? Так? Нема в цьому гарантії. Ми, правда, не зазомбовані ні на що, навіть на те добре. Ми маємо ці закладки, але ми на це не зазомбовані. Ми цим вільно розпоряджаємося. І тоді ось ця думка про знищення дитини, вона працює дуже чітко, хоч навіть дитина ще, може, це слово «убити» не знає. Но вона відчуває, що вона не варта навіть самого життя. І це такий дисонанс із тим, що все життя в Едемі і в духовних світах було пробуджене задля того, щоб з'явилася людина, задля любові, щоб вона могла жити. А тут усе те, куди вона йде, задля того, щоб це життя знищити, не дати йому можливості з'явитися.